Франківських освітян привітали із професійним святом. Вже стало доброю традицією організовувати для них урочистості від представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода». На святковий концерт в академічний облмуздрамтеатр завітав міський голова Руслан Марцінків. Посадовець подякував педагогам за їхню нелегку і плідну роботу і висловив сподівання, що їхня праця буде гідно оцінена вже у найближчому майбутньому.
Крок за кроком ми робимо місто кращим, ми робимо місто для життя. Але життя – це наші діти. І тому тут є і вихователі наших дитячих садочків, тут є наші вчителі, тут є наші бібліотекарі. Саме від вас дуже багато залежить, від нас всіх залежить, яке буде місто, яке буде країна. Ми намагаємося, щоб наші заклади ставали кращими, щоб в нас в кожній школі все-таки щось змінювалося, в дитячих садочках, бібліотеках. Ми докладаємо цього зусиль. Прошу вибачення, можливо, ще не все змогли зробити, але я сподіваюся, наступного року і наступні роки ми зробимо так, щоб кожен вчитель пишався тим місцем, де він працює. Ну і вірю в те, що наступного року уряд не обмане і тричі буде піднята заробітна плата. Це те, що обіцяє уряд на наступний рік. І я сподіваюся, ми всі разом це проконтролюємо, бо це є дуже важливо.
Для педагогів, бібліотекарів та працівників дошкільних закладів міста свою творчість дарувала співачка Тоня Матвієнко.
Я сьогодні в Івано-Франківську, і мені припала велика честь співати учителям. І мені хочеться привітати їх з Днем учителя, побажати здоров'я і терпіння. Я не знаю, це колосальний труд, не тільки навчати. Я думаю, що ви і виховуєте дітей, і ви, як знаєте, як другі мами. Дитина йде в школу від своєї родини, а школа – це друга родина. Нехай наші діти всі відчувають, що вони вдома, вдома у вашому класі. І мені б дуже, звичайно, хотілося, щоб вас держава більше цінувала. І я вам бажаю, щоб це питання кожен рік переглядали, у вас була гарна зарплатня, ну і, звичайно, гарний настрій.
З нагоди свята педагогів міста відзначили за їхні досягнення, вручивши їм подяки та грамоти виконавчого комітету та міської ради.